Дякую, Станіслав. Знаєте, оце після того, як ви мене це запросили, я, якщо чесно, трошки так оце очмаріла. Просто ви такий статний мужчина і мене.
Саме вас.
Ні, скажіть чесно, це якийсь жарт, так?
Абсолютно ні.
Це може того, що вам не було чим вечором зайнятися.
Я ж кажу, ні, ви що?
Це що, може того, що я начальниця ЖЕКа?
Серйозно? Я й забув. Але давайте домовимось. Сьогодні ні слова про роботу.
Ні слова. Станіслав, а скільки вам років?
Дякую.
Здрасте.
64.
Та ладно!
Ну?
Да будь такого не може.
Ну?
Ні, ну виглядаєте ви набагато менше. Максимум на 50.
А от з моїм будинком інакше. Йому 10, а виглядає на всі 60. Але ні слова про роботу.
Ні слова про роботу.
Вина?
Ой, <laughs> та що ви настаюєте, давайте.
Як вам тут?
Ой, хорошо.
Хорошо,
От хорошо, так світло, чисто, так гарно.
Не звикли до такого? Я теж. А всього лише лампочки крутили і підлогу помили. Так вина?
Пожалуйста.
Ой, а бачите, як красиво воно тече по стінах бокала. Так само, як під час дощу вода по стінах моєї квартири. Але ні слова про роботу.
Це ви про 13-й будинок?
Так, але ні слова про роботу.
Не про роботу, давайте.
Сьогодні тільки вино, їжа, розмова і ви. За чудовий вечір.
За чудовий. Ху.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дозвольте запалити.
Ну навіщо? Навіщо запалити свічки? Ми ж не в моєму під'їзді, правда? Жартую.